Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні, діти, зустріч з вами буде непроста. Ми гуляти в ліс підемо і звіряток там знайдемо. Познайомимося з тваринами, діти, які живуть в лісі. В лісі живуть дикі тварини. Він усіх боїться, вовка і лисиці. Та у цей осінній час з лісу він прийшов до нас. Хто це? Заєць. Який заєць? Маленький. Хутро у зайця сіре, пухнасте. Має заєць довгі вуха. У зайця міцні лапи. Він швидко бігає. Заєць має короткий маленький хвіст. Живе заєць у лісі. Він їсть траву, моркву і капусту. Діти, а в лісі ще живе білка. Білка – це дика тварина. Вона живе на дереві в дуплі. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки і гриби, і шишки. Яка, діти, білка? Маленька. Хутро у білки яке? Пухнасте. У білки є міцні лапи, вона швидко стрибає з гілки на гілку. У білки довгий пухнастий хвіст. Білка любить їсти горішки і гриби, і шишки. А для нашої білочки намалюємо горішки. А щоб нам намалювати, треба пальчики приготувати. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по лісі він гулять іде. А тепер, мої малята, робимо разом зі мною. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по лісі він гулять іде. Беремо пензлик трьома пальцями, опускаємо у склянку з водою, потім у жовту фарбу і малюємо круглої форми горішки для нашої білки. Ось так, малята.
Горішки для білки. Молодці, малята! Білка вам дякує за горішки. Вам сподобалось? Мені також. До нових зустрічей!